Вітаю, сталкери, ти на каналі Ігри Соломона, і якщо ти хочеш отримати досягнення бінго, то ти зайшов по адресу. Це відео я створив саме для тебе і саме по цьому досягненню. Так, що ж у нас говорить досягнення бінго? Нам потрібно відчути ефект кровотечі, сну, голоду, сп'яніння радіації та псії. Таке собі враження. Тобто, я знайшов, на мій погляд, найлегший метод, як це зробити. Все, що вам необхідно, це щоб у вас був артефакт на мінус радіація, ну тобто плюс радіація організму. І щоб у вас був казанок, тому що казанок вам дає ефект сну, ефект голоду, ефект сп'яніння та ефект радіації. Хоча, мені здається, краще використати ефект радіації від артефакта, тому що він буде постійний. А якщо ви будете брати ефект сп'яніння, то він вам погасить ефект радіації через горілку. Тобто, дивіться, як я це робив у своєму відео, і тут немає нічого складного. Ефект кровотечі ви отримаєте також, але вже не від казанка. Я взяв всі необхідні речі, які мені для цього потрібно, казанок та один з артефактів, я використав компас. Ви це можете робити в будь-якій броні, як ви бачите, на мені стоїть екзоскелет. Якби то в екзоскелеті є свій захист від псі, від радіації цього і цього всього, тільки наскільки я зрозумів, ці всі захисти, вони не дуже мені допомагають. Дійсно, що допомагає в грі, це артефакти. Тому що який би захист на броні від псі не стояв, він ніколи не захищає. Ну що ж, берете все необхідне і рухайтесь ось до цього місця. І тут ви починаєте здобувати своє досягнення. І що хочу додати на останок, це те, що дані ефекти вам потрібно, щоб вони деякий час на вас протримались. Це десь в районі десяти секунд, десяти-п'ятнадцяти. І раджу мати при собі сині аптечки, так як я їх використовував, кровотеча у мене не зупинялася і на інші ефекти воно не впливало.
Також забув вам нагадати одне з самого важливого моменту, такого нюансу, але я думаю, всі ви це і так зробите. Перш ніж почати здобувати це досягнення, зробіть збереження. Тому що потім ви ефект псі від казанка, ну, я не знаю, чим ви знімете, тому що там псі-блокада не допомагає.